Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. Ми продовжуємо вивчати усну народну творчість, і сьогодні ми розглянемо один із найяскравіших і найцікавіших жанрів фольклору – це народна казка. Чи є на землі людина, яка б не любила казок? Ну, напевне, немає. І сьогодні ми розглянемо саме яскравий національний колорит, тематику народних казок, їх будову, дійові особи в народних казках, а також поговоримо про алегоричний зміст казок про звірів «Вовк і чапля», «Лисиця та рак». Ну що, діти, сідайте ж у коло, отут проти столу, глядіть, не пустуйте, вуха для казки свої наготуйте. Ви любите слухать казки? Це я знаю. Отож бо тихенько, бо я починаю. Казка-вигадка про те, щось в ній, браття, не пусте, говорить народна творчість. Пофантазуйте, діти, а що таке казка? Які ваші улюблені казки? І як казки з'являються на світ? З чого вони складаються? Хто може бути казковим героєм? Наведіть приклади. А чи полюбляєте ви фантазувати? Чи хотіли б ви стати казкарем? Дайте, будь ласка, відповіді, дуже коротенькі, на ось ці запитання. А поки що ви міркуєте, що б там би написати, я скажу вам, що змалку казка навчає уявляти та мріяти, радіти й сумувати. Розглянувши ближче народні казки, ми побачимо, що вони уславлюють любов українців до волі, сміливість, мудрість, прагнення до справедливості, працьовитість і засуджують рабство, брехню, жорстокість і ледарювання. За такими неписаними моральними законами, відображеними в казках, віками жив наш народ, сподіваючись на остаточну перемогу сил добра. А якщо ви ще не встигли дати відповідь на ці запитання, то натисніть на паузу, завершіть роботу, а потім ми продовжимо. Упізнай казку. Ну, звичайно, мабуть, ви казки читали. Спочатку вам бабусі, може, мами читали казочки, а потім ви самі навчилися. Тому сьогодні ви, мабуть, знаєте уже багато різних казок. Тож перевіримо, наскільки ви знаєте добре казки. Казкова дівчинка, яка страждала від нерідної матері та загубила черевичок на найважливішому заході в житті людини. Це про кого йде мова? Ну, звичайно, про Попелюшку. А казкова дівчинка, яка вирушила в небезпечну подорож до своєї родички, щоб передати їй печені вироби, це про кого мова? Ну, звичайно, ви здогадалися, так? Про Червону шапочку.
А казкова морська істота, яку кохання змусило обняти на голос на іншу частину тіла задля подорожі в пошуках нареченого. Хто ж це? Звичайно, це русаленька, яка віддала свій голос задля того, щоб отримати ноги, адже в неї замість ніг хвіст. Ну, це, звичайно, казки народів світу. Ви їх добре знаєте і, мабуть, і мультфільми бачили за мотивами цих казок, але ж казками багата і українська народна творчість. І ось побачимо, чи знаєте ви українські народні казки. Спробуйте за ілюстрацією відгадати казку. Тобто ставите номер ілюстрації, цифра 1 і пишете назву казочки. Отож, поїхали. Перша казка. Запишіть її назву. Друга казка. Якщо не встигаєте, можете час від часу натискати на паузу. Третя казка. Напишіть її назву. Четверта казка. Запишіть назву. П'ята казка. Запишіть, будь ласка, назву. Шоста казочка. Про кого мова? Як називається? І, звичайно, ви впізнали останню сьому казку. До речі, зверніть увагу, магічне число 7, так, яке часто зустрічається в казках. Ось ви записали назви семи казок. Підкресліть, будь ласка, серед них ті казки, які вам сподобалися найбільше із поданих, які ви записали. А ми говоримо далі. Що ж таке казка? Це різновид художньої прози, що походить від народних переказів, коротка й захоплива розповідь про вигадані події та явища, які сприймаються і усвідомлюються як реальні. Саме слово «казка» походить від слова «казати», «розповідати». У казковому світі живуть персонажі, створені народною уявою, наділені характерними національними рисами, тому вони і перемагають сили зла. Зазвичай у казковому світі торжествують добро й правда, і усе закінчується щасливо. Народна казка – жанр фольклору, казка, що виникає та побутує в народному середовищі, і її головними особливостями є наявність традиційних мотивів, персонажів, словесних виразів та відсутність достеменно відомого автора. Чому ж ми не знаємо авторів народних казок? Ну, тому що їх створювали колективно. Хтось спочатку придумав, і другий доповнив, а третій по-своєму переробив. Отож, однієї тієї самої казки може бути декілька варіантів. А чому? Тому що вона передавалася в усній формі. І ще ж не було тоді письма. Казка виникла ще в ті часи, що й загадки, прислів'я, пісні. Тоді не було письма, а мова була, і казки передавалися в усній формі.
Звичайно, тематика казок різноманітна. Ну, по-перше, це казки про тварин, є найдавнішими, пов'язаними з тотемічними уявленнями. Зверніть, тотемізми – це одна з первісних форм релігії, віра в існування тісного зв'язку між людиною та її тотемом, твариною або рослиною, предметом або явищем. Тобто наші предки вірили в сили природи і саме тому створили казки про тварин. Головними героями тут виступають звірі. Згодом казки втрачають міфологічний і магічний сенс і набувають більше повчального характеру. Також найцікавіша, мабуть, група – це фантастичні казки. Ну, хто ж із вас в дитинстві не мріяв не мати, наприклад, там шапку-невидимку, або чарівну паличку, або скатерть там самобранку? Ці фантастичні казки первісно також мали магічне призначення, яке невдовзі утратилося. В них органічно поєднується міфічне, фантастичне і героїчне начало. Провідні мотиви – змієборство, добування і використання чудодійних предметів. Зверніть увагу, що в українських казках герої їх самі здобувають, а не просто так отримують, як то кажуть, на шару. Цілюща вода, жар-птиця, меч-кладенець, шапка-невидимка, чоботи-самоходи. Герой фантастичних казок, які, як правило, наділені надзвичайною силою, здібностями, винахідливістю, які допомагають їм подолати усі випробування на шляху до мети. Ну і, звичайно, побутові казки. У них переважають по мотиви повсякденного життя. Героями виступають, наприклад, бідний селянин, кмітливий наймит чи солдат, бурлака, вережлива жінка тощо. У цих казках зустрічаються навіть такі персоніфіковані образи, як доля, щастя, горе, правда, кривда. Ось такі основні групи казок за змістом. Найдавніші казки у всьому світі – це народні казки. Їхньою особливістю є відсутність особи автора. Народні казки – це витвір усього суспільства. Звичайно, що кожна казка в основі має розповідь, яку розповіла певна людина. Але відтоді цю казку зазвичай переказує велика кількість людей. Українські народні казки також мають свої особливості. Наприклад, їхні герої нерідко потерпають від космічних сил, таких як сонце, місяць, вітер, мороз, град. Особливо популярні два мотиви – доходження знищеного урожаю і розшукування жінки, котру хапає сонце, вітер або інша сила. Також у казках присутні фантастично надприродні земні єства, наприклад, дух землі, лісовик, мавка, баба-яга, змій, кощій.
І казка, звичайно, народна, має свою будову. Складається з трьох основних частин. Своєрідний зачин, який найчастіше починається характерними словами. Жив собі пес, да? Був собі, це було за царя Панька, як була земля тонка, або ж це було за часів Омелька, як земля була маленька. Звичайно, після зачину основна частина, в якій розповідається про дійових осіб, події розгортаються як ланцюжок пригод. І, звичайно, казка має своєрідну кінцівку, яка теж закінчується характерно. Живуть собі, поживають і добра наживають, або і я там був, мед пиво пив, по вусах текло, а в рот не потрапляло. Або чи вам казка, а мені бубликів в'язка. Та ось такі от характерні приказки, якими закінчується народна казка. Також характерною ознакою казок є використання магічних своєрідних чисел 3, 7, 12. Ну, наприклад, змії мають три голови, живуть три брати, або сім братів і сестриця там з ними. Сходяться три дороги, три рази там, наприклад, відбуваються події, повторюються тричі. Тобто ось такі характерні особливості та побудова казки. Ну і запишіть, будь ласка, теорія літератури. Ви знаєте, що це ці правила, які вам потрібні для вивчення. Народна казка – популярний фольклорний жанр, у якому передається з покоління в покоління мудрість народу, усе, що є вартим уваги нащадків, життєвий досвід, мрії народу та його почуття. Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть собі теорію літератури. А далі ми продовжуємо. Отож, перша група, з якою ми починаємо знайомство, це казки про тварин. Вони зберегли особливості світогляду наших предків, які наділяли живих істот людськими рисами. Тому лисичка-сестричка, вовк-панібрат, коза-дереза, солом'яний бичок та інші персонажі, вони розмовляють, думають, переживають і навіть співають. Згодом у казках йшлося не лише про тварин, а й про людей, що зумовило типізацію певних персонажів. Також лисичка в різних ситуаціях виявляє спритність, винахідливість, часто вражає своєю улесливістю, підступністю і навіть злодійкуватістю. Вовка ж ми бачимо обмеженим, жорстоким, самовпевненим, зухвалим, жадібним та ненажерливим. Риси людського характеру можна впізнати у полохливому зайці, вайлуватому ведмеді, працьовитій мишці та хороброму півнику.
Ці казки закінчуються оптимістично. Слабкі завжди перемагають у найскладніших ситуаціях, бо не бояться протистояти грубій силі. У цьому полягає і виховне значення. Кожна народна казка про тварин – це повчальна алегорія, у якій кожна жива істота являє собою низку людських вад або, навпаки, позитивних рис характеру. Отже, лисиця з одного боку символізує підступність і хитрість, а з іншого – мудрість та іронію. Заєць в одних казках може бути полохливим боягузом, а в іншому ми його бачимо як добре звірятко, яке може стати в пригоді. Вовк часом уособлює жадність, а подекуди постає як сильна і вірна істота, яка може бути щиро вдячною за зроблене їй добро. Свійські тварини не менш символічні. Так корова – годувальниця, добре серце, кізочки – спритні й мудрі, вівці та віслюки – уперті, півні – хоробрі, хвалькуваті, собаки – вірні, коні – сильні та сміливі, коти – ліниві й вередливі, але ласкаві. В українських казках про звірів чудово простежується соціальний підтекст. Звірі мають царів, воюють, товаришують тощо, тобто підтримують суто людські суспільні стосунки. Це допомагає символічно викрити вади та соціальну несправедливість. Повчальний вплив казок про звірів на дитину здійснюється саме завдяки їхній алегоричності та вічній актуальності проблем, що в ній порушуються. Отож, діти, запишіть теорію літератури. Алегорія. З грецької мови примандрувало це слово і дослівно перекладається як інакомовлення. Це перенесення властивостей та характеристик одного предмета чи явища на інший для кращого відображення образу. Таким чином утворюється переносне значення. Алегорія – художній засіб, який найчастіше зустрічається в казках, байках та притчах. Тобто в образах тварин ми бачимо характери людей, які або схвалюються, або засуджуються. Тобто не дивіться на тварин, бо це не звірі, тож люди на вас дивляться в образах тварин. Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть, що ж таке теорія літератури. Алегорія. А ми з вами продовжимо. Ну ось і настав час знайомитися з чарівним словом казки, і перша казка «Вовк і чапля». Ішов голодний вовк. Він, бідний, так їсти хотів, аж у очах йому чорніло. Ішов він, ішов, аж гульк, чапля стоїть. Підкрався вовк тихенько та хап її. Бачить чапля, що не переливки їй, та й каже: «Дозволь мені, вовче, хоч перед смертю потанцювати».
Ну, від цього мені шкоди не буде, подумав вовк і дозволив. Танцюй, коли хочеш, тільки пошвидше, а то я їсти хочу. Чапля перед ним з ноги на ногу перескакує, танцює наче, хоч усім відомо, що чаплі ніколи не танцюють. Скаче, а сама потрошки вбік відходить, а коли відійшла вже далеченько, знялась та й полетіла. Вовк подивився їй вслід та й говорить: і нащо мені такі танці здалися, коли я їсти хочу? Ось така казочка. Звернули увагу на мову цієї казки? Аж у очах йому чорніло. Що це означає? Тобто, мабуть, він наскільки голодний був, що аж свідомість втрачав, так? Аж гульк, тобто побачив, да? Саме ось такі слова гульк, хап, вони створюють ось таку раптовість у тексті. Хап, тобто ухопив, не переливки. Це означає, що побачила чапля, що потрапила в справді скрутне становище, яке може закінчитися її загибеллю. Знялась. Тобто, мабуть, бачили, да, перш ніж полетіти, пташка робить ніби який такий своєрідний підскок. Так? Оцей момент називається знялась. Отож, діти, поміркуємо, хто ж персонажі цієї казки? Вовк та чапля. Міркуємо, діти, якими рисами характеру наділений вовк? Мабуть, якщо він такий голодний, то, мабуть, чапля була не перша, кому вдалося надурити вовка і втекти, бо інакше він би не був голодний. І тут ми його бачимо справді наскільки дурного, що він не може собі навіть поживу знайти. А чапля в цій ситуації, навпаки, проявила кмітливість, не розгубилася. Так? Ось тут ми бачимо справді ось таких людей. У образі вовка ми бачимо якусь ліниву і дурну людину, так? А в образі чаплі справді кмітливу і хоробру істоту. Проаналізуємо казку за такою таблицею. От можете її собі або записати, або заскрінити, або сфотографувати, але обов'язково зверніть увагу, тому що саме за таким зразком ми аналізуватимемо і подальші казки. Жанр казка, вид казки про тварин, тема – розповідь про голодного вовка, який шукав їжу. Головна думка – навіть потрапивши в скрутне становище, не потрібно здаватися. Завдяки кмітливості завжди можна знайти вихід. І зверніть увагу на побудову. Зачин – ішов голодний вовк. Основна частина. Вовк спіймав чаплю, а та змогла перехитрити вовка і втекти. Ну і кінцівка. Ось така: і нащо мені ті танці здалися, коли я їсти хочу. Так, що справді ось такий вовк наскільки дурний, що так легко його можна обдурити.
Наступна казочка «Лисичка і рак». Біжить лисичка полем, добігає до річки, аж дивиться, рак виліз з води на камінь та клешні точить, щоб гостріші були. «Здоров був, раче, – каже йому лисичка, – з тим днем, що сьогодні. Це ти, мабуть, до косовиці готуєшся, що клешні об камінь гостриш». Поздоровкався рак та й каже: «Я клешнями роблю те, що ти зубами, так треба, щоб гостріші були». А лисичка тоді йому: «Тепер я бачу, чого з тебе люди сміються, розказуючи, як ти 7 літ по воду ходив, та й ту на порозі розлив. Як його ходити у світі, коли на ногах зуби. Признайся, що таки правду люди говорять про тебе». Може, колись то й правдою було, та тепер брехнею стало. Ось коли хочеш, давай побіжимо наввипередки. Я тобі ще на один скок уперед ходу дам. Біжим до тієї осички, що стоїть онде на узліссі. Як так, то й так, каже лисиця. Повернулись до лісу, стала на один скок уперед проти рака та й дожидає, коли той звелить бігти. А рак, учепившись клешнями за лисичиного хвоста, підобгав усі вісім своїх ніг та й гукнув «Но!». От лисичка і подалась впродовж поля, добігає до осики, повернулася, щоб подивитися, а де ж той рак чимчикує, аж чує позад себе. Та й забарилась ти, лисичко, я вже на осику лазив, усе визирав, чи скоро ти прибіжиш. Дуже здивувалася лисичка, аж рота роззявила. Чи то ж видано, каже, і більше не сміялася з рака. Зверніть увагу на мову цієї казки. До косовиці. Косовиця – це саме той період, коли люди косили траву або ж збирали урожай. Далі підібгав усі свої вісім ніг, тобто підняв під себе для того, щоб вони йому не заважали. Забарилася. Слово синонім запізнилася. Визирав, синонім до нього виглядав. Роззявила рота, тобто що розкрила, так? Тобто будете знати, що рота людина <laughs> роззявляє. Міркуємо, діти, хто є головними дійовими особами казки? Ну, звичайно, це лисичка і рак. Спробуємо назвати риси кожного з героїв. Ну, бачимо, що рак тут такий спокійний, бачите, він має почуття власної гідності, він не ображає лисичку, не відповідає їй образою на її оці дошкуляння. Тобто він справді зберігає своєрідну мудрість і знає собі ціну. А от лисичку ми бачимо як дуже і дуже хвалькувату, яка любить посміятися над тим, хто мало менший за неї.
Ну, справді, які ж людські риси характеру ми побачили в казкових героїв? Діти, зрозуміли? А якою ж є мораль казки? Хто з героїв вам більше сподобався і не сподобався? І чому? Думаю, що ви всі змогли відповісти на ці питання. А тепер аналізуємо казку. Те ж саме, ви можете собі таблицю записати або сфотографувати, або заскрінити. Отож, жанр – це казка, вид казки про тварин і тема – розповідь про те, як рак перехитрив лисичку. Головна думка – не варто насміхатися зі слабших. Зачин – біжить лисичка полем. Основна частина – хвалькувата лисичка захотіла позмагатися з раком. І кінцівка, вона що, більше насміялася з рака? Тому що рак виявився кмітливим і зміг перехитрити хвалькувату лисичку. Не можемо без казки у світі ми жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як добрих і чуйних, і сміливих любити. І, будь ласка, наприкінці традиційно ваші досягнення на уроці. Виберіть одне чи два речення і закінчіть їх. Мені було цікаво дізнатися, тепер я розумію, тепер я вмію, або ж для мене залишилося незрозумілим. Натисніть, будь ласка, на паузу, виберіть одне чи, можливо, два речення і закінчіть їх. А на сьогодні все. Ваше домашнє завдання на сторінці 35 по 38 ви ще раз прочитаєте і казки, і про казки, і вивчіть обов'язково теорію літератури. Вам потрібно навчитися виразно читати та переказувати прослухані сьогодні казки. І не забудьте обов'язково приєднатися до тестування за змістом прослуханих казок в Google класі. Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Та ні, це не я з глузду з'їхала, а саме такими словами розпочинав свою вечірню казочку дід Панас в далекі 80-ті роки минулого століття. Саме на казках діда Панаса виросли ваші бабусі й дідусі. І саме цей дід Панас тоді ще в часи совєтів, коли вся Україна була русифікованою, ось таким чином намагався таким своїм оригінальним розказуванням казок намагався привчити українців любові до всього українського. І я вам пропоную теж доєднатися і насолоджуватися казками від діда Панаса. Ви можете скористуватися QR-кодом або ж пошукати посилання на це невеличке відео у Google класі. Можете трошечки вам історії, можете побачити, що ж дивилися в дитинстві ваші бабусі й дідусі, і послухати, як же раніше звучали народні казки. Любіть і вивчайте українську літературу, читайте народні казки, бо якщо ви хочете, щоб ваші діти були розумними, читайте їм казки. Якщо ви хочете, щоб вони були ще розумніші, читайте їм більше казок. А я вам бажаю хорошого дня і до побачення. На все добре!